Успішно виконує завдання у тимчасово окупованому Криму та на інших тимчасово окупованих територіях України, а також на військових об'єктах Р Ф. ГУР та фонд «Повернись живим» розкрили таємницю Black Box, на яку українці рік тому зібрали двісті тридцять мільйонів гривень. Усередині, зокрема, ударний безпілотник українського виробництва «Бобер», який долає відстань до восьми сотень кілометрів. Саме він ударив по заводу з виробництвом електроніки для ракет типу Х тридцять один, Х тридцять п'ять та Х п'ятдесят дев'ять. Також «Бобер» потрапив у завод, де зберігалися частини балістичних ракет комплексів «Іскандер».
Завдяки цьому та іншим засобам з блекбоксу ми зменшували та зменшуємо наступальний потенціал противника.
Всього за перші вісім місяців цього року вміст коробки завдав росіянам збитків більш ніж на дев'ятсот мільйонів доларів. У ГУР також повідомили, що на чергові в рамках ініціативи Black Box п'ятнадцять мільйонів гривень придбають транспортні засоби для розвідників та спецпризначенців, щоб збільшити мобільність та здатність досягати больових точок країни-агресора. А тим часом у ніч проти дев'ятнадцятого листопада столицю Росії атакували безпілотники невідомого типу. Дрон був збитий у Богородському міському окрузі Московської області. На опублікованих кадрах видно залишки збитого апарату, що ще димиться на Горьківському шосе. Після інциденту трасу тимчасово перекрили.
Вон осколки беспилотника валяются, горят.
За словами мера Москви Сергія Собяніна, нібито внаслідок атаки Б П Л А ніхто не постраждав і жодних руйнувань не було зафіксовано.